Всім привіт-привіт! З вами Камілла, і сьогодні ви будете дивитися проходження Yuppie Psycho. Власне, я знов не здохну якимось чином, тому приємного перегляду. О, ні! О, ні! На якому блядському поверсі ти будеш? Кейт! Кейт! Я не хочу участвувати в цьому побоїщі. Йдемо на сьомий поверх, поглянемо на кінокасети, які там є. До речі. Опа! Ти бачив? Єба! Сосо! Е, давай використаємо. Я досі не можу, я мушу скласти більше коробок. Просра... Просрала коробку в хрінь просто. Е, давай. Я трошки розчарована, що не вистачає двох коробок. Можливо, десь тут можна взяти коробку. Seriously? А, ми не тут будемо дивитися, ми будемо дивитися. Бля. Давай лялечку. Ого. Ого. Так. Переріж їхні бинти. Ага. Е, кривавий слід.
Ладно. Загублена касета. Так. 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 Ага. І це все? Ну, все так все. Корпаєшся у смітті. Ти таке полюбляєш, еге ж? Ні. Бувай. З кожним разом, коли я спілкуюся з цим додіком, я розумію все більше і більше, що я не хочу мати з ним справу. Ти, ти, ти і я знаємо дивовижну таємницю. Лісовик використовує чари суспільства, що спрямовані на простий люд. Чел, ти збожеволів, ти знаєш? Мені здається, що звуки тут такі голосні, що мені доводиться кричати трошки. Привіт. Ні-ні-ні-ні-ні, ніхто не може... З... Ніхто не знає минулого цього навіженця. Лісовик був свавільним, невідчепним, чистолюбним донедавна. Ага. Опа. Це багаття, однак я не бачу поряд людей.
Так. І. Що тут маю знайти? Якщо поряд вогонь, пали відьомський папір. А, шас. То от на що мені стільки папіря дали. Щоб було не так жалко. Хто тут? Я той, хто любить палити настільки ж сильно, наскільки любить сир. Я той, хто втратив зір через те, що бачив відьму занадто багато разів. Я невидимий, тому що я використовую чари суспільства. Я з... А зараз я шаленець, але колись був. Ага, боже, блядь, останнє я чисто вгадала, нахуй. Істота з двома шлунками. Е, здравствуйте, я Пастернак. А, привіт, Пастернаку. Даруй, але між іншим, хто ти? Е, ти тут живеш? І що з твоїм волоссям? Хіба ти не невидимий? І твої очі? Ой, Леле, ти не маєш очей. Ти, ти, ти цим б'єш мене? Ха-ха-ха-ха. Заспокойся, ну бо. Карма, пане Пастернаку, ти ставиш дуже багато запитань, це безглуздо. Ти маєш сприймати життя як ложку юшки з цукром. І ці темні часи людство перебуває в распі часу. Все важливо, все, все важливо, все спішно, невідкладно, швидко. Насолоджуйся миттю, старий друже. Як я, тут під деревом із цигаркою і доброю скибкою сиру, райське задоволення, ням-ням. Як скажеш, як скажеш, то ти взагалі такий. Ну, здається, я службовець величезної компанії, що називається Синтракоп, чи якось так. Я не певний, я витратив, я втратив пам'ять кілька місяців тому, коли остаточно з'їхав з глузду. Я не пам'ятаю, як звали мою матір, та й своє ім'я також забув, але ваша верхівка кличе мене лісовиком, хоча я не маю стосунку ані до лісу, ані до вики. А, лісовик. І що ти тут робиш? Чари з, з товарами. Чари? Так, і штрихованими. Що? Коли я пішов з офісу, я знайшов собі притулок у цьому самотньому саду... За... Фу ти, самотньому задові і почав чаклувати з речима, що були створені у суспільстві споживання, як таке старе ретруське, ретруська приказка, тільки коли ви втечете від вогню великого міста, ви зможете побачити зірки вночі. Отже, мені стали відомі всі таємниці товарів. Таємниці товарів? Так, приховані в штрих-кодах.
Я геть нічого не розумію. Неперевершено. Тоді дозволь мені е, підтвердити. Так. Ага. Так. Так, ми дали йому, коротше. Треба трохи лиснути штрих-кода. Ага, зрозуміло. Це код чарів отруйного повітря. Вау! Угода, яку ти бачиш на камені, дозволить тобі дихати в отруйному середовищі, що сповнене пердіння. Я можу зробити тобі копію, якщо даси мені два відьомські папери у заручники. А, ось і смерть. Я ледь не забув сказати тобі, що я також торгую пустим відьомським папером. Ага. Гадаю, ви знайомі. Еге ж, я продаю їх за десять тисяч кредитів поштучно, але зараз діє знижка. Ага, одно. Давай цвинтар. Ти щось знаєш про те кладовище? Там живе відьма. Що, правда? Ні. Ні? Ні. Будь ласка, це важливо. Я відчинив ворота і почув скріп. Скрип. Скрик. Мені здалося, я бачив, що там щось ро... Це раптом не відьма? Я не знаю! Ну, подумай добренько. Він з'їхав глузду. Це правда, що люди говорять, що ти бачив відьму? Я не хочу говорити про це. Ой, вибач, я бачив відьму вісім разів. Щоразу все було тотожно. Спершу тривожність, безпри... Так, гасло, шипіння, яке... Так, і поцілунок. Поцілунок, наче хтось цілує тебе в щоку. Спершу я хотів сховатися і втекти, як інші, а потім зупинився. Насправді вона не хотіла мене вбивати, вона знущалася з мене, вона завжди знущалася, е- змушувала людей навколо мене зникати, вона лишила мене живим. Щоразу, як я бачив її деталі скаженів, коли вона прийшла останнього разу, я вичавив собі очі і оселився тут. З того часу я її не бачив. І тобі ніколи, ніколи не було відомо, хто вона така? Ні, якби я знав, я б не забув. Я завжди думаю, що не знаю, що нею може бути хто завгодно. Навіть ми. Можеш іще раз пояснити, як діють чарівні угоди? Дуже просто, пане Паз... Пазурцю. А, пазурцю? Не пазурець. Ладно, окей. Що ж ти бачиш, що ж ти бачиш? Коробку печива, що лежить на підлозі? Ти особливий, друже мій. Е, якщо ти і я вважаєш штрих-коди особливими, ти можеш перетворити їх на чарівні угоди. Якщо схочеш придбати якусь, то вперед, прошепоти своє ім'я мовою бінарського коду і використай трохи відьомського паперу.
Що? Ладно. Так. Чекай, а скільки в мене тих скибок сиру? Може, вони мені ще знадобляться. Якщо він любить сир, значить у нього ще щось має бути. Так ти ж не відкриваєш голіруч. Ти що, забуваєш, в тебе є ця штука? О боже. Ого. Його вже тут нема. Ага. Які ми бідні нещасні. Так, добре, треба зберегтись. Напевне. Бо ми стільки всього зробили. І що нам далі робити? Сентро, слухай. Сентро, ти тут? Допоможи мені.
A few moments later.
Так, якийсь внутрішній проект, якісь дані, які мені не надто цікаві.
One eternity later.
А нам немає що робити. А до того челіка йти я не хочу. Я не хочу. Це єдине, що лишилося, але я... Опа. Ой, ні. Синтро? Ти купаєшся у морі крові? Вау. Не хочу тут скупатися, водичка чудова. Що? Ні, ні, дякую. Ти нудний, Брайане. Та ні, я просто... Ти не вмієш плавати? Вмію я. Коли я був маленьким, я ледь не потонув, і з того часу я вважаю за краще триматися якнайдалі від води. От мені це дуже подобається. Ти... А от мені це дуже подобається. Ти не знаєш, що втрачаєш. Чи хоч... Ти хоч море колись бачив? Ні, звісно, але мені хотілося б. Це чудово. Колись, щовихідних, я ходила на пляж зі своїми батьками. З батьками? Мені після світлини почало глючити, блядь. Ви думали, я не помічу?
Це помітила. То, що ти хотів? Я був на восьмому поверсі, цвинтар зачинено, але це навіть добре, бо я туди не піду. Мені однаково. Ні-ні, я... Ш... Що? Вибач, що ти сказала? Мене це не обходить, я не зацікавлена. Можеш припинити пошуки відьми? Що ти маєш на увазі? Я багато думала, і, напевне, твоя правда, увесь цей план із полюванням на відьом не має сенсу. Усі ці відомості, про які ти дізнався, не дали нам великої користі. Щось, щось у неї точно глюкануло. І, і, і все зіпсовано? Годі, дай мені спокій. Ні, я геть нічого не розумію, що я маю робити? Що хочеш, Брайане? Зроби мені послугу, дай мені спокій. Добре, я вип'ю твого коктейля. Гей, це мій коктейль. Що в ньому? Кров диявола. Дівку поплавило. Отримано коктейль? Ва! А, тут стіна. Ладно, окей. У синтри бунтівський період. Єдине завдання, яке у нас залишилося, це завдання з цим челіком. Але я не хочу. Може, ти мені даси якісь завдання? Ти гадина. Ти знаєш, що ти гадина. На цьому, напевно, все. Дякую, що дивилися дані відео. І до нової зустрічі!